Добрий день. Сьогодні чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Перед вами персик сорту Редхевен. Таке деревце. Деревцеві тут третій рік від посадки, підщепа жердель, дикий абрикос. Така нагрузка. Я в цьому році як то опустив його з виду, не пронормував. Так, був у нас дощ більше з півтора суток ішов безперервно. Це вчора вже не було. Його, ну вчора ніколи було. І от буря була, отут попадали вони. Я їх не вбирав, зараз буду зніму і потім повбираю. Дуже велика загрузка, не пронормував я. Шкода, треба було пронормувати, персики невеликі. Вже готовий він. Сьогодні обірвемо такі персички. Прошлий рік я це дерево не знімав. Я знімав там саджанець. Тут було декілька плодів. Така загрузка. Треба було трішечки пронормувати. Так, ну такі вони. Невелика вага в зв'язку з тим, що дуже, дуже перегружений для такого дерева. Ну, це така вага. сто вісімдесят шість. Це де більше. сто вісімдесят п'ять, ну він важкий. А отакі багато. сто тридцять дев'ять. сто п'ятдесят три, я думав, він взагалі менший буде. Це ось взагалі невеликий. Ну, в общем, на даний момент такі від ста до двохсот грамів всього на все. Так, ну от я тут розрізав, вже він стиглий повністю, кісточка. Так, жучок відокремлюється так майже. <clears throat> Соковитий он блищить сок. Соковитий. На смак він непоганий, він солодкий, з чуть легенькою кислиночкою. Мені він подобається смак його. Це класика персика і по смаку, по врожайності. Промисловий персик.
Соковитий, солодкий, чуть легенька кислинка присутня. Не напряжна, їстівна. В общем, гарний сорт, врожайний. Ну, поки будемо дивитися, ну, в цьому році дуже врожайний. Треба було трохи пронормувати, були персики такі двісті-двісті п'ятдесят грамів. Класний смак, в принципі. Вже весь стиглий. Майже одночасно він дозріва. <clears throat> Не так, як сто шістдесят п'ять, ну така вага. Є дрібніші. Не так, як роя, рояли. Екстріми, вони висять довше і, ну, м'якоть тут така ж не тверда. В общем, класичний персик, як більшість людей привикли його знати, бачити, пробувати. Так, всім скорішого миру. Зі святом Маковія. Персик Редхевен.